Вітаю глядачів нашого каналу, мене звати Олексій, з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ком крапка ю а. В даному відеоогляді хотіли б надати вашій увазі травокосарку від компанії Husqvarna моделі сто тридцять п'ять R. Поставляється вона в картонній коробці, яка захищає її при транспортуванні до кінцевого споживача. В комплект поставки входять ножі Multi триста три, комплект з ліскою Т тридцять п'ять з кріпленням М десять, обмежувач ширини косіння, інструкція з експлуатації, увесь необхідний інструмент для обслуговування, а також ремінь, який допомагає розподілити вагу інструменту по всьому тілу. Даний інструмент чудово впорається з доглядом за присадибною ділянкою, садом, городом чи газоном. Дана модель має суттєву перевагу у витратах палива, а саме в їх зменшенні. Завдяки технології двигуна X-Torq на двадцять відсотків зменшується витрата палива. Крім того, зменшуються і викиди в атмосферу в чотири рази. Тип двигуна, що встановлений на дану травокосарку, двохтактний. Його потужність одна ціла і дев'ять десятих кінських сил, що прирівнюється до однієї цілої і чотирьох десятих кіловати. Об'єм циліндру тридцять чотири цілих і шість десятих сантиметри кубічних, а оберти холостого ходу можуть досягати двох тисяч дев'ятисот обертів на хвилину. Діаметр ножів, що встановлюється на дану косарку, становить триста міліметрів. Ємність баку для палива становить нуль цілих і шість десятих літри, а його розхід чотириста тридцять п'ять грам на кіловат-годину. Діаметр штанги становить дві цілих і вісім десятих сантиметри, а її довжина сто сорок вісім сантиметрів. Максимальний рівень шуму сто тринадцять децибел. Травокосарка має ручну систему пуску двигуна, можливість легкого повторного пуску, можливість фіксації робочого положення, а також зручну велосипедну рукоятку, завдяки якій та спеціальному ременю додається значний комфорт в роботі. Вага інструменту складає шість цілих і вісім десятих кілограма. Запчастини, а також приладдя до цього інструменту ви можете придбати на сайті Instrumentarium крапка ком крапка ю а, звернувшись у відділ запчастин. Гарантія, яку може надати компанія Instrumentarium, складає дванадцять місяців. На цьому в мене все. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання, ви можете їх задати за номерами телефону, які вказані на сайті Instrumentarium крапка ком крапка ю а. Наші менеджери з радістю вас проконсультують та дадуть відповідь на усі ваші питання. Також можете задавати питання нам в коментарі. Ми з радістю дамо на них відповідь. Підписуйтесь на наш канал для того, щоб слідкувати за новими відео. Ставте великі пальці догори. Вам дякую і до нових зустрічей.